Попросили зробити огляд на ось цей телевізор 24 діагональ, який наразі йде в подарок до акумуляторного велосипеда. Це у нас іде Smart TV. До речі, у нас ці телевізори є до 65-ї діагоналі наразі, включно до 65-ї. Буває ще 75, 85, але чекаємо через 2 місяці їх. Дивіться, тобто Smart TV, що це означає? Що ви його під'єднуєте до вашого інтернету через ваш Wi-Fi або через кабель. Наразі взагалі показує YouTube усе. Дивіться, зараз я вам включу основне меню, як воно буде виглядати. Тобто оце основне меню, бачите, телевізора. Тут у нас є YouTube, сразу вже інстальований з заводу. Також є Netflix, якщо у вас є підписка, просто вписуєте свої дані і все, дивитеся всі фільми. Також через Google Play Store, магазин додатків, скачуєте як на телефоні. Ну, саме для телевізора Kyivstar або Megogo, у кого яка підписка, або інші додатки. Тобто в такому чині. Основне меню, тут воно потім буде під вас ну, доналаштовуватися, а вам уже видавати швидкий, скажімо так, доступ к фільмам або ще чомусь. Також є вбудований Т2. Вставляєте звичайну антенну, налаштовуєте всі безкоштовні канали. Тут у нас максимальна роздільна здатність HD, але для цього екрану 24 діагоналі це поза глаза. Тобто роздільної здатності вистачить вам, ну, взагалі. Потім, що ще? Яскравість 200 ніт. Ну, HDMI роз'єми, то понятно, то все стандартно. В принципі, тут є також така функція, як Screen Mirror, по-моєму, так називається. В общем, ви можете з телефона вивести на телевізор зображення з екрану телефона. 2 роки гарантії, доставка безкоштовна. Хороші якісні телевізори, якість зображення, друзі, ну, реально висока. Плюс вони вже перевірені часом. Ці телевізори ми продаємо досить давно. Вони у нас вон, у тому більше 6 років, на іншому залі більше 3 років. Вдома у мене, у моїх батьків, у багатьох вже більше 6 років. Коротше, рекомендую. І плюс за таку ціну, я скажу чесно, таку якості телевізор будуть коштувати набагато дорожче. Тобто це ціна акційна, 5 тисяч гривень, розумієте? Ось таким чином все виглядає. Для нього можна купити окремо кронштейн, у нас вони продаються там від 400 гривень, по-моєму, повішати його на стіну, якщо забажаєте. Можна, в принципі, придбати такий же телевізор, але 32-ї діагоналі, вже такий більший. Ось він. Такий самий 32 діагональ буде коштувати 6 тисяч гривень. Тобто, що це мається на увазі такий самий? Тобто, роздільна здатність HD, яскравість 200 ніт, буде ось ця рамка, тобто це йде, рахується рамковий екран. І той же Android 11, до речі, операційна система Android офіційна 11. Тобто, що значить офіційна? Це значить, що вона підтримується Google, вона оновлюється, і після оновлення вона не буде глючити. Ладно, йому потрібно завантажуватись. Коштує 6 тисяч. Якщо взяти саме ось цю модель, яка стоїть на екрані, вона йде безрамковий екран. Бачите, оцієї рамки немає. Він також ті ж характеристики, коштує 6250. І є ще одна модель, коштує 6700. Вона буде також безрамковий екран, але роздільна здатність буде Full HD і яскравість 250 ніт. Це основна різниця.
Тобто або той, або той. Часто, скажімо так, у нас такі беруть і в залу, і в спальню, тому що такий вже більш-менш розмір. І також на кухню. До речі, у мене на кухні вже більше 2 років саме оця модель за 6 тисяч, яка йде з рамкою, друзі, з HD роздільною здатністю. Взагалі шикарний телевізор. У нас щось вибило автомат. Мабуть. А там світло є. Да. Так, ладно. В общем, друзі, така інформація.